Добрий день. Мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив видавництва «Алатон». Сьогодні ми хочемо вам представити презентацію підручника і повного навчально-методичного забезпечення до нього за інтегрованим курсом «Здоров'я, безпека та добробут» для восьмого класу. Отже, до презентації. Навчально-методичний комплект був розроблений авторським колективом, який очолює Тетяна Воронцова, і до складу якого, окрім мене, також входить Олена Хомич, Ірина Лаврентьєва та Наталя Андрюк. Перш за все, хотів би сказати, що підручник для восьмого класу, так само, як і всі попередні підручники для п'ятого, шостого та сьомого класу, створені за авторськими модельними програмами. Тобто концепція визначається модельними програмами для п'ятого, шостого та сьомого, дев'ятого класу. У модельній навчальній програмі є три елементи: зміст, очікувані результати та провідні активності для реалізації очікуваних результатів. Що стосується змісту, структура для всіх класів є однаковою і містить чотири базові блоки. Це базові поняття здоров'я, безпека, добробут, розвиток дитини, здоров'я в різних його аспектах, фізичне, психологічне, тобто емоційне і когнітивне, духовне та соціальне. Питання безпеки, третій блок, це загальний комплекс проблем безпеки, а також безпека під час війни, війни у школі, у побуті, дорожня тощо. І нарешті останній блок – це добробут. Уміння вчитися, доброчинність, підприємливість, фінансова грамотність тощо. У загальний зміст підручника для восьмого класу відповідає тим же блокам, чотирьом блокам, про які говорилося на попередньому слайді. Підручник складається з двадцяти восьми параграфів за шістьма розділами. Розділ один містить п'ять тем, в тому числі дві теми безпека під час війни. Розділ другий «Здоров'я людини» – дві теми, розділ третій – чотири теми, розділ четвертий «Психічна і духовна складова» – п'ять тем, розділ п'ятий «Соціальна складова» – шість тем і добробут – шість тем також. Підручник для восьмого класу, всі його розділи, точнісінько так, як і підручники для п'ятих-сьомих класів, мають однакову структуру. Ось типова структура підручника. До кожного розділу є шмуцтитул. На цій сторінці шмуцтитулу визначаються проблемні питання і подаються у вигляді інфографіки з відповідним формулюванням цих проблемних питань.
Кожний параграф має так званий титул. У титулі назва параграфу або назва теми, далі стіна слів, тобто ключові питання, які розглядаються у цьому параграфі, а також сформульовані очікувані результати, ну, під рубрикою «У цьому параграфі ви ознайомитеся, дізнаєтеся, дослідите, проаналізуєте і так далі. У підручнику широко використовуються так звані опорні схеми у вигляді інфографіки, карт пам'яті, блок схем тощо. Це надзвичайно важливо для компактного представлення інформації, ключових понять, як вони розкриваються і легше запам'ятовуються, а також легше використовувати у відповідних завданнях, аналізі, синтезі, застосуванні тощо. В підручнику широко розкористовуються так звані активні кю ар-коди. Що означає активний кю ар-код? Наводиш мишку на відповідний ку ар-код, клікаєш і відкривається та інформація, яка передбачена за цим ку ар-кодом. Не потрібно сканувати телефоном або іншим засобом, який містить програма сканування. Уміння вчитися і штучний інтелект надзвичайно актуальний і важливий наразі е, момент, оскільки штучний інтелект змінює наше життя, змінює процедури навчання, і це є один із засобів, який підвищує, може підвищити ефективність навчання, його швидкість, глибину тощо. У нас є в восьмому класі окремий параграф «Уміння вчитися», і в тому числі інструкції або поради щодо використання штучного інтелекту. Це не означає, що тільки в цьому параграфі є посилання на методики штучного інтелекту, а вони є по всьому підручнику. Підручник містить багато завдань для формувального і тематичного оцінювання. Формувальне оцінювання переважно в параграфі йде за відповідними завданнями, а тематичне оцінювання або оцінювання за темою йде в кінці кожного параграфа у вигляді так званої мозаїки завдань до теми. Завдання у цій темі упорядковані за таксономією Блума від найпростішого відтворення до найвищого рівня – це оцінювання і синтез або творчі завдання.
Електронний додаток до підручника. Наразі, відповідно до законодавства, кожний підручник, який видається або планується видаватися за державний кошт, має мати електронний додаток. Для нашого підручника восьмого класу електронний додаток реалізований у двох варіантах – автономному і інтегрованому. Автономний додаток створений за допомогою інструментів Google Site, розміщений на порталі превентивної освіти. Він не потребує реєстрації та зберігання облікових даних. Заходиш і користуєшся. Друга характеристика автономного – він може бути інтегрований у будь-яку систему управління класом, які прийняті у вашому закладі освіти. Ну, наприклад, це може бути щоденник, Всеукраїнська школа онлайн, Google Class, Moodle тощо. Третій момент важливий, що для цього автономного додатку здійснюється надійна технічна підтримка за компанією Google. І е, перейти на електронний додаток можна за покликанням або ку ар кодом. Інтегрований. Він називається інтегрований саме тому, що він інтегрований у авторський навчальний курс «Здоров'я, безпека та добробут» на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Вона теж є безкоштовною, як і автономне використання автономного додатку, оскільки вона розміщується на державному сайті Міністерства освіти і науки. Для цього варіанту, для інтегрованого, вчитель може копіювати авторський курс з функціями управління класом. Тобто ви можете взяти наш авторський курс, створити його копію, а далі відозмінювати або використовувати у чистому виді, який є, і в ньому додатково наявні функції управління класом. Третій момент інтегровано, що додатково до тих інструментів, які містяться у підручнику і є в додатку, містить онлайн-інструменти для тематичного і підсумкового оцінювання учнів за групами результатів та додаткові матеріали для вчителя. Перейти на інтегрований електронний додаток можна за ку ар кодом або посиланням. Надзвичайно важливий момент – інструменти для оцінювання за групами результатів для всіх класів. Таке оцінювання здійснюється відповідно до наказу Міністерства освіти і науки щодо процедур оцінювання. Що воно, і ці інструменти створені авторським колективом для всіх класів п'ятий, шостий, сьомий і восьмий, і їх розробила за нашим дорученням Ірина Тесленюк, це вчителька Краматорської школи. Що вони містять, інструменти? Перша – інструкція користувача. Навіщо це потрібно, скажу трошки пізніше.
Далі, бланки для оцінювання у форматі пі ді еф, тобто у незмінному форматі ті роботи, які створені авторами, можна, якщо вчитель, вчителька вирішить їх використовувати, вона може взяти, скачати пі ді еф-файл і використовувати. Якщо щось не влаштовує, або вчитель, творчий вчитель хоче щось змінити, додати, вилучити і так далі, то може використовувати у вигляді Google документу з можливістю внесення змін. Саме для цього і потрібна інструкція, яка розказує, як е, зробити копію Google форми і далі її відозмінювати. І нарешті третій момент, надзвичайно важливий, це, це шкала для оцінювання кожного завдання у балах. Ті анкети або ті бланки оцінювання, які є, вони, е, кожне питання приписується відповідно, е, скажімо, рівень складності у балах від одного до дванадцяти. Повне навчально-методичне забезпечення до підручників для п'ятих-восьмих класів. Зараз ми будемо говорити про восьмий клас, але все, абсолютно все, про що ми будемо говорити, наявне і для підручників також п'ятих-сьомих класів. Тобто, перше, авторські модельні програми, про які говорили з самого початку. Другий елемент забезпечення – це навчальні програми на різну кількість годин, в залежності від того, як заклад освіти спланував у своїй освітній програмі. Третя складова – це календарно-тематичне планування теж на різну кількість годин. Четвертий елемент – електронні додатки, про які ми говорили. Це може бути автономний додаток, він готовий для п'ятих-восьмих класів, а також інтегрований на платформі В Ш О, він поки що готовий для восьмого класу, оскільки раніше такого не передбачалося нормативними документами. П'ятий – це розробки уроків для всіх тем підручників. Для кожного класу, для кожного розділу, для кожного параграфа у відповідному посібнику для вчителя є і відповідно до календарного плану є детальні розробки уроків з додатковими матеріалами і ресурсами. Шостий момент – інструменти для оцінювання. Як вже говорилося, формувальне, тематичне, підсумкове, семестрове за групами результатів. Ми вже про це говорили. Сьомий теж дуже важливий момент для атестації сертифікації – це онлайн-курси для самонавчання та підвищення кваліфікації вчителів. Їх є два таких курси з доведеною ефективністю, дуже багато вчителів їх проходили, вони безкоштовні. Це курс, онлайн-курс «Соціальна і здоровозбережена компетентність основа», і другий – це «Вчимося жити разом», спрямований на розвиток психосоціальних компетентностей або наскрізних умінь.
Восьмий момент – це комплектні рішення, як за курсом «Вчимося жити разом» для п'ятого-шостого класу, ви це знаєте добре, так і за курсом «Практикум безпеки», новим курсом для п'ятих-дев'ятих класів. Про нього я розкажу в наступному слайді. І нарешті дев'ятий пункт – це онлайн-супровід двадцять чотири на сім, фейсбук-група «Здоров'я, безпека та добробут». Пакетне рішення – це нове, зовсім нове пакетне рішення з міжгалузевим курсом «Практикум безпеки» для п'ятих-дев'ятих класів. Цей, цей міжгалузевий курс передбачений новою типовою освітньою програмою, <clears throat> яка була затверджена Міністерством освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто він робить наголос, має робити наголос цей курс на розвитку практичних умінь з питань безпеки, в першу чергу особистої безпеки. За цим курсом у вільному доступі з тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть доступні модельна навчальна програма, вона вже створена і подана на грифування. Далі опорні схеми уроків для вчителя по всім темам, які передбачені модельною навчальною програмою для п'ятого, шостого, сьомого і восьмого класу. Анкети і інструменти для оцінювання. Крім того, ми будемо намагатися встигнути <clears throat> до початку навчального року представити також навчальні відео з ключових питань, які є дуже, ну, скажімо так, непростими і відповідальними, насамперед це надання першої допомоги. Варіанти реалізації цього курсу різні, від інтенсивного нуль цілих п'ять десятих годин на тиждень до розширеного на годину. Цей курс не те, що жорстко синхронізується, але доповнює інтегрований курс здоров'я, безпека і добробут за нашими модельними програмами. Але він може використовуватися і окремо. Тобто, якщо за інтегрованим курсом наголос робиться на розвитку галузевих компетентностей і наскрізних умінь, то за цим курсом е, практикум безпеки наголос робиться на розвитку практичних умінь. Різні варіанти, відповідно, реалізації цього курсу. Отже, завершуючи, що ми пропонуємо для курсу здоров'я, безпека і добробут, всього курсу. Перше, повний комплект навчально-методичного забезпечення. Він у вільному доступі, безкоштовний для всієї лінійки підручників. Друге, пакетні, пакетні рішення з курсом В Ж Р, він уже реалізований і є, та новим курсом, міжгалузевим курсом «Практикум безпеки» для п'ятого-дев'ятого класу. Буде розроблено, розробляється відповідне навчально-методичне забезпечення цього курсу. Третє, онлайн-курси з доведеною ефективністю для самонавчання підвищення кваліфікації вчителів. І останнє, щоденну онлайн-підтримку вчителів.
Отже, я завершив свою презентацію. Дякую вам за увагу. Запрошую ознайомитися з повним навчально-методичним забезпеченням курсу «Здоров'я, безпека і добробут» для п'ятих-восьмих класів. Ну і, звісно, закликаю вас обрати наш підручник для восьмого класу. Дякую за увагу.